Хочу швиденько вам розповісти і показати даний автомобіль, оскільки ми ганяємо не тільки там дешеві автомобілі чи середні дорогі, ми можемо з Європи, з будь-якої країни вам викупити, привезти, організувати доставку, якщо не наш автомобіль, розмитнення, сертифікацію, повне обслуговування, детейлінги, і все це буде по найнижчих цінах відносно якості. Да? Чому? Тому що чим більше буде вимог, відповідно ціни до них будуть більші. Якщо вимоги менші, ціни будуть трішки нижчі. І буду вдячний вам за вподобайки, за коментарі. Це автомобіль був під замовлення. Це e-tron 20 рік, 38 тисяч майже пробігу. Дуже крута комплектація, версія 55-ка, самий потужний. Дивимось, значить, ми вже бачимо топові матричні фари, парктроніки по колу. Так от виглядає з правої сторони, Black пакет, камери попереду, Night Vision, камера асистентів, панорамний дах з люком. Як ви вже побачили, дзеркала йдуть не прості, а дзеркала камери. Так все виглядає. LED-фари позаду, фаркопчик, камера з омивачем, електропривід кришки багажнику. Автомобіль без детейлінгу, полірування будь-чого. Клієнтам віддаємо так, як він приїхав. Не мили нічого. Собі зроблять обслуговування повністю самі. Бачимо стан салону, підсвітка в картах дверей, шкіряний салон в досить гарному поєднанні, в гарному стані. Максимум, що цей автомобіль потребує, це хімчистки та полірування, виправлення якихось дрібних дефектів, які будуть наявні, оскільки незалежно від пробігу в кожному автомобілі, який приїжджає з Європи, який не продавався і не готувався там на продаж, а з рук немає ідеальних. Ідеальними їх роблять вже продавці. Також забув сказати, вільний вхід на всіх дверях, дотяжечки дверей, як бачимо, от дзеркала камери, пам'ять сидінь. Так все от виглядає.
Панорамний дах, притемнений. Досить цікавий варіант для тих, хто хоче преміум електрика. Ще також бачимо подвійне скління на передніх дверях, подвійне скління на задніх дверях, вікнах, перепрошую. Так, електропакет, електросидіння в досить гарному стані, електрорегулювання керма, всі можливі асистенти для даного автомобіля. Як бачимо, навіть не 38, а 37 тисяч. Дивимось далі. Автомобіль на пневмопідвісці. По асистентах дивимось: система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендація зупинитись. Також камера 360. Кому потрібні такі варіанти, звертайтеся. Будь-який варіант на будь-яку вимогу знайдемо, викупимо, розмитнемо, і це все буде безпечно, надійно та по максимально низьким цінам для ринку автомобілів. Так що чекаю на ваші дзвінки, чекаємо на тест-драйви. Всім гарного дня чи вечора.